У талановитих вчителів талановиті діти. Це підтверджує кількість перемог у конкурсах вчителів та вихованців районного центру дитячої та юнацької творчості.
Генії не падають з неба. Вони повинні мати можливість розвиватися і виховуватися. Я вважаю, що саме позашкільний навчальний заклад створює особливо сприятливі умови для розвитку творчих здібностей дітей навчальних закладів. Таким закладом в Олександрійському районі є Центр дитячої та юнацької творчості.
Вихователі центру лише у цьому році залучили до різних гуртків Олександрійщини понад 900 дітей. Причиною цьому є не лише участь і як наслідок перемоги у різних конкурсах, але й особистий приклад вчителів-рукодільників.
Нам в кінці, напередодні цього нового року виповнюється 10 років. За цей період ми здобули дуже багато великих успіхів, високих досягнень. Починали ми всього з 14 гуртків. Це було у 2002 році. На сьогодні ми маємо 37 гуртків, 44 групи. Звичайно, ми є постійними учасниками обласних та всеукраїнських і навіть уже міжнародних заходів. Минулого року ми взяли участь у 18 обласних, 34 всеукраїнських і, хочу вам похвалитися, у 22 із них здобули призові місця.
От і нещодавно наші майстри завоювали перше місце на конкурсі сувенірної продукції «Від щирого серця», який організовував Кіровоградський обласний краєзнавчий музей. За вимогами конкурсу сувенір потрібно було поєднати з символами і традиціями Кіровоградщини. Як впоралися з цим завданням майстри-педагоги, поділилася одна з переможниць.
На конкурс я виготовила три сувеніри: картину, яйце Фаберже, так зване, і футляр для окулярів. В виготовленні сувенірів приймали участь і колеги ЦДЮТ, і я навіть залучила свою доньку. Ось, наприклад, на яйці Фаберже я на нижній частині зробила маки та ромашки, які ростуть в нашому районі. А саме яйце оформила в формі прапора України і посередині герб Олександрійського району. Картина виготовлена в техніці декупажа, плетіння з бісеру і аплікація та вишивка стрічками.
Кому потрібно завдячувати великими досягненнями, які щорічно демонструють гуртківці Олександрійщини, ми запитали у директора Центру дитячої та юнацької творчості.
І перш за все, Цих досягнень ми здобули завдяки моральній і матеріальній підтримці батьків наших вихованців. Тому хочу виразити їм особливі слова вдячності. І, звичайно ж, без фанатів своєї справи, педагогів, позашкільників, таких здобутків ми б не мали на сьогоднішній день.
Олександрійські майстри знову на висоті. Приємно, що вони не зупиняються у своєму прагненні зробити світ гарнішим. Але важливіше те, що рукодільники-педагоги передають свої знання дітям.